Встаньте з дороги, будь ласка.
Героям слава!
Ще раз вітаю. Всій пресі привіт. Так. Зараз ще быстренько пройти до перемоги. Влада, влада не розуміє. Влада не розуміє, робить вигляд, що нічого не відбувається. Е, ну, але внутрішньо ми відчуваємо, що це є агонія цієї влади. Вони зайшли занадто далеко. Вони собі не усвідомлюють, що народ перейшов межу. Межу страху смерті. І це, це не є пафосні слова, це є дійсно так. І люди вже терпіти зовсім не будуть. І якщо і ця влада, щоб врятуватися навіть фізично, має тільки один шанс. Це почати слухати людей і йти на поступки громаді. Інакше це повна катастрофа. Влада повинна робити негайно, якнайшвидше конституційні реформи. Влада повинна йти на перезавантаження влади. Ну, я вже не один раз попереджав, що буде тоді говорити вулиця. І вулиця буде говорити не на користь цієї влади. Але для нас зараз дуже важливо, щоб вулиця говорила не тільки в Києві, і не тільки в центрі і на заході. Для нас важливо, щоб зараз вулиця заговорила на сході і на півдні України. І такі передумови сьогодні є абсолютно.
Вот улица сегодня говорила про силовое решение, что они устали ждать.
So can I ask,
Вот как вы думаете, это возможно, что все перейдет в другое русло?
Як людина, як патріот, як українець, я так само змучився чекати. Але крім того, я ще є політик, і я розумію, що перемагає опір. Більш витриваліше. А ми мусимо перемогти.
can I ask a question in English, sir?
На Deutsch, Deutsch.
Um, how is this going to end?
У нас хтось буде перекладати. End. Кінець буде тоді, коли ми переможемо цю владу і коли українець зможе вирішувати тут питання державного управління. Коли не окремі люди, окремі клани будуть вирішувати питання, як, як жити, як управляти людьми. А коли народ буде мати право обирати, бути обраним, коли народ буде мати право відкликати владу, коли народ буде мати право контролювати реальну владу, от тоді все і завершиться. Дякую. Дякую.
Так, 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 так.
Ой.